Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо подорож нашою чарівною Україною. Та сьогодні поговоримо про Рівненську область. Рівненська область – область на заході України, межує з Волинською областю, Львівською областю, Тернопільською областю, Хмельницькою областю та Житомирською областю. Обласний центр – місто Рівне, яке знаходиться на півдні цієї області. <clears throat> Також в Рівненській області тече річка Прип'ять з притокою Горинь та її притокою Случ. Річка Прип'ять перетікає через озеро Нобель, через яке вона впадає і витікає з нього. Також в Рівненській області зародилась Українська повстанська армія УПА. Саме в цій області у 1944 році в урочищі Груби була найбільша битва цієї армії. Також в Рівненській області росте найстаріша тополя у Європі висотою 27 метрів, по діаметру 2 метри та 80 сантиметрів. Щоб обняти її, треба 9 метрів і 10 сантиметрів. Також на Рівненщині росте Юзефінський дуб. Це найстаріший дуб в Україні, який занесений до Книги рекордів України. Посаджений 1300 років тому. Знаходиться на півночі цієї області, недалеко від білоруського кордону. В Рівненській області, недалеко від міста Рівне, є духовний центр Пересопниця, де було написано Пересопницьке Євангеліє 450 років тому. По ньому президенти України дають присягу на вірність українському народу. Ну а на сьогодні все. Закінчуємо. Ставте великий палець вгору, не забувайте підписуватися на канал, адже це допомагає потроху кроками до срібної кнопки. Всім до побачення!